І ви, мабуть, зараз подумаєте, з якого дива я вирішила її перечитувати. Фільм ніколи не зможе достеменно передати все те, що було написано в книзі. Це моя улюблена частина. Я не думала, що для мене вона стане настільки поганою. Там повністю вигадана інша історія. Я не уявляю, що вони там ще будуть робити в тому третьому фільмі. Усім привіт! Сьогодні у нас знову читацький влог. І будемо з вами говорити про книгу, яку я встигла прочитати за ті дні, коли я нічого не знімала, і про книгу, яку я, власне, читаю зараз. Тож, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео. Мене звати Віра, це канал Книжковий віраж, на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати. Екранізовані трилогії – це тема, з якої я почала доволі активно вести свій книжковий блог в TikTok, і мені здається, що буде справедливо, якщо ця тема завітає і сюди. Так як ви на каналі Книжковий віраж, я думаю, ви вже прекрасно зрозуміли, що в мене у двобої між книгою та фільмом виграє книга. Але, в принципі, у фільмів також є свої переваги. Однією з них є те, що на перегляд фільму потрібно в рази менше часу, ніж на читання книги. Також екранізація допомагає доопрацювати всі ті моменти, які не змогла осилити наша фантазія. Частково це можуть бути якісь декорації, костюми, світоустрій, епоху і тому подібні речі. Все ж мені здається, що жоден фільм не зможе сповна передати всіх переживань та емоцій героїв. Адже дуже часто в тексті це подається як думки або внутрішній голос персонажа, і іноді воно займає від півсторінки і доходячи до трьох-чотирьох, і там починається хто дасть більше. У фільмі цей момент може зайняти кілька секунд, і там все буде залежати від майстерності актора, відеооператора, монтажера і ще дуже багатьох осіб. Також при читанні книг ми собі уявляємо персонажів відповідно до наших смаків. Незалежно від того, як вони описуються в книзі, найчастіше ми бачимо тих, кого ми хотіли б бачити. І доволі часто наші смаки не співпадають з тим, що ми бачимо на екрані. І це також може стати причиною, чому, власне, нам не подобається фільм. Важливо розуміти, що фільм ніколи не зможе достеменно передати все те, що було написано в книзі, як би нам цього не хотілося. Як мінімум тому, що кожен дотичний до процесу створення привнесе туди своє бачення, свідомо чи несвідомо. Також тому, що фільм – це в першу чергу комерція і куди більших масштабів, ніж, власне, книги.
Тому вони намагаються охопити якомога більшу цільову аудиторію, і, власне, дуже часто цільова аудиторія книг можуть розходитися з цільовою аудиторією фільму. Ну і також спосіб сприйняття фільму відрізняється від способу сприйняття книги. Як на мене, читання книги є дуже інтимним моментом і задіюється набагато більше рецепторів, ніж при перегляді, власне, фільму. Не говорячи вже про банальну концентрацію уваги. Ну і, власне, про цільову аудиторію фільмів для того, щоб він зміг охопити більше глядачів, його зазвичай нафаршировують всякими спецефектами, підмінюють факти, додають якісь сюжетні повороти, підсилюють або видозмінюють любовну лінію. Ну і, власне, роблять все для того, щоб фільм окупився і приніс великі прибутки. І зрозуміло, що це не завжди йде в плюс історії, особливо коли ти знаєш перше джерело. Особисто для мене найкращим варіантом є спочатку читати книгу, а тоді дивитися фільми. Звичайно, дуже часто трапляється навпаки, але в такому випадку я стаю заручником тих образів, які я побачила в фільмі, і тих сцен, які були зображені в фільмі, і, відповідно, це трішки обмежує політ моєї фантазії при читанні книги. І незважаючи на те, що в двобої між фільмом і книгою у мене завжди виграє книга, мені б дуже хотілося, щоб практично до всіх книг ми мали екранізації. І для себе я зрозуміла, що найкраще відокремлювати книги від фільмів. В такому випадку очікування будуть в рази менші, і, відповідно, не буде таких розчарувань, і ймовірність, що фільм сподобається, буде значно-значно вищою. За той час, поки я нічого не знімала, я встигла прочитати «Іспанський любовний обман», і для мене ця книга стала відвертим розчаруванням. Я не можу сказати, що я прям розраховувала на те, що вона буде найкращою книгою, яку я прочитаю, але я не думала, що для мене вона стане настільки поганою. Ну, тобто це не повна катастрофа, але якщо по 10-бальній шкалі, це максимум 6, хоча я розраховувала хоча б на 8. Детальніше з вами вже про цю книгу будемо говорити в підсумках за березень.
І переходимо до книги, яку я читаю зараз. Це перша частина трилогії від Керстін Гір Таймлесс, тобто Рубінова книга. По-перше, почнемо з того, що це друге моє читання даної трилогії. Перше було близько приблизно 10 років тому. Це насправді одна з тих книг, яку я вже сама можу переписувати. Тобто ця трилогія має свою екранізацію, і я дуже багато раз передивлялася ці фільми, тому мені здається, що я знаю цю історію на пам'ять, і ви, мабуть, зараз подумаєте, з якого дива я вирішила її перечитувати. Близько 10 років тому я читала дані книги в російському перекладі, і коли я побачила, що вони є в українському перекладі, я, скажімо так, поставила собі за ціль придбати їх і перечитати. Жодного разу не пожаліла, що я придбала ці книги в україномовному перекладі, бо цей переклад – це просто шедевр. Коли я вчора сіла читати ці книги, в мене, особливо ще й після цього іспанського любовного обману, в мене виникло бажання навіть читати вголос, тобто зі всіма інтонаціями. І я реально отримала таке задоволення. Хоча тут пише, що це книга для старшого шкільного віку, а я, як ви можете зрозуміти, вже давно з нього вийшла. Навіть незважаючи на це, я вважаю, що ця книга є, і загалом трилогія є дуже цікавою. Це більше не фентезі, а фантастика, це про подорожі в часі, про двох людей. Головній героїні в першій книзі 16 років, головному герою 18. І, власне, вони є носіями гену, який дозволяє їм подорожувати. Вони не можуть ніби подорожувати в майбутнє, вони можуть подорожувати тільки в минуле. До цієї історії в мене максимально теплі почуття, можливо, тому що я її читала ще якраз, власне, в своїй старшій школі, і після того дивилася фільм. І якраз після того, як я перечитаю їх знову, я хочу ще раз передивитися фільми, бо дуже цікаво, коли ти маєш можливість порівняти власне, от свіжі враження, свіжі факти. Дуже класна історія, особливо якщо ви цікавитесь чимось схожим на подорожі в часі. Дуже-дуже-дуже цікаво. Ще мені дуже подобається те, як вона тут, ця книга всередині оформлена.
І тут на початку кожного розділу є або факти, або цитати, або, до прикладу, родовід. Ну, одним словом, дуже класне оформлення. Тут максимально приємна на дотик книга, просто от максимально ти її береш і аж кайфуєш. В першій частині 300 сторінок, вроді би друга частина десь приблизно така ж сама, а третя трошки більша, але не дуже. Тож я пішла дочитувати цю книгу.
З вами знову мій закадровий голос і кілька фактів. Таймлесс – це німецький фантастичний фільм для підлітків, що поєднує жанри міської фентезі, мелодрами і темпоральної фантастики. Екранізація одноіменного роману Керстін Гір. Головні ролі виконували Марія Еріх та Яніс Нівенер. Фільм має вікове обмеження 12+. Прем'єра першої частини відбулася 14 березня 2013 року. Другий фільм вийшов в 2014, а третій в 2016 році. Режисер Фелікс Фуксштайнер, сценарист Керстін Гір та Катаріна Шеде.
Ну, чесно, тут такий переклад, що читання стає просто суцільним задоволенням. Так як вчора я відео не знімала, тому буду розповідати вам за 2 дні одразу. Я встигла дочитати вже першу книгу і навіть прочитала вже половину другої, і що я можу сказати? По-перше, одразу після того, як я дочитала першу книгу, я вирішила не гаяти часу і пішла дивитися фільм. І скажу таке, під час того, як я читала, в моїй пам'яті виринали сцени з фільму, і через це я була прям впевнена, що фільм максимально відповідає книзі. Але <laughs> коли я нарешті сіла дивитися цей фільм, я зрозуміла, що він конкретно за мотивами книги, але неповноцінно передає книгу. В фільмі присутні сцени, яких навіть близько немає в книзі. І їх насправді багато. По факту, книга – це, мабуть, лише 50% фільму. Мало того, що в фільмі є дуже багато сцен і подій, яких навіть близько немає в книзі, так ще й події книги дуже перемішані відносно фільму. Деякі персонажі мають далеко не ті характери, які, власне, є в книзі. Деяких персонажів подають зовсім з інших сторін, вплоть до того, що дають їм зовсім іншу історію, ніж та, яка є в книзі. У мене ще були підозри, що, можливо, перший фільм вмістив в себе частину наступної книги. Але, почавши читати і вже прочитавши половину цієї книги, я розумію, що ні. Тобто там повністю вигадана інша історія, бо тут вже, власне, йдуть події, які відбуваються в подальшому. І мені вже навіть трошки лячно буде дивитися другий фільм після того, як я прочитаю цю книгу, бо мені написали, що перший фільм ще приблизно хоч трошки відповідає книзі, а друга і третя частина взагалі не відповідають тому, що розповідається, власне, в книгах. До речі, скажіть, будь ласка, ви надаєте перевагу книгам чи все-таки їхнім екранізаціям? Бо мені здається, що тут думки розділяться десь приблизно 50 на 50, та все ж справді цікаво, що ви на це скажете. Я пішла читати і побачимось з вами в наступному кадрі.
Поміж тим всім встигла забігти в книгарню, що знаходиться у Львові в ТЦ Форум. Це дуже класне місце для всіх, хто хоче знайти англомовні видання. Причому вибір доволі широкий, тут представлені як твори класичної літератури, так і сучасні. Ну ви лише погляньте на цю красу. Дуже хочу зробити випуск про книгарні Львова. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. На жаль, більше відзняти не встигла, адже почалась повітряна тривога.
Вчора я дочитала цю книгу і навіть встигла подивитися фільм, тож ділюся з вами враженнями. Дуже сумно мені з того, у що перетворився фільм, бо це нагадує якийсь фарс. Фарс, а не фарш. Хоча і фарш також. Не зрозуміло, для чого на початку другого фільму було давати переказ всього того, що відбувалося в першому фільмі, але припустимо. Знову ж таки, ми бачимо змінені посили, настрої, характери. Ті персонажі, які в книжці є достатньо або нейтральними, або більше до позитивних героїв, в фільмі чомусь виявляються, скажімо так, ну не те щоб негативними, але не надто приємними персонажами. Деякі репліки, які належали в книжці одним персонажам, в фільмі чомусь озвучують зовсім інші. Хоча тут, принаймні, в порівнянні з першою книгою, збережена послідовність подій, Хоча все рівно книга – це, мабуть, десь, як і в першій частині, лише 50% фільму, дуже багато доданих сцен, деякі з них для мене незрозуміло взагалі для чого. Те, що мало б висвітлюватися дуже детально і більш обширно, з дуже інтимними якимись посилами, тут отак просто показалося, і ти такий, що це щойно було? Також любовна лінія, вона настільки активно тут розвивається в фільмі. В книзі це все відбувається значно повільніше, і в книзі навіть близько немає тих подій, які ми бачимо в фільмі. А ще я зловила себе на думці, що мені стає дедалі важче відокремити події, які відбувалися тільки в фільмі, від подій, які відбувалися, власне, в книзі. Стільки інформації додали в другий фільм, якої просто не було в книзі, що я не уявляю, що вони там ще будуть робити в тому третьому фільмі. До речі, буквально на днях вийшла новина, що ми отримаємо екранізацію циклу «Із крові та попелу». І я навіть не могла мріяти про те, щоб це екранізували. Дуже цікаво, що вони там назнімають, бо в книзі прям достатньо пікантних сцен, і цікаво, чим їх будуть заміняти або як їх будуть показувати. І ще одна дуже крута деталь в даній книзі, яка вчора мене прям дійсно потішила. В цій частині герої стикаються з тим, що їм потрібно розшифрувати певний код, щоб з'ясувати місце розташування одного предмету. І, власне, в кінці книги нам запропонований код, який ми можемо розшифрувати за тим самим принципом, яким користувалися головні герої. І можемо, власне, дізнатися, що ж за предмет знайде головна героїня. Звичайно, я наперед знала, що це таке, але мій інтерес, мій азарт, скажімо так, взяв верх, і я сиділа і все-таки розшифровувала, і насправді це дуже-дуже класно. Переваг для мене в книзі набагато більше.
Я прочитала третю книгу і традиційно одразу ж подивилася фільм. І ось що я вам скажу. Взагалі немає сенсу порівнювати третю книгу і третій фільм, адже це взагалі зовсім різні історії. Якщо ще на початку фільму намагалися тримати хоча б якусь тонесеньку ниточку зв'язку між подіями, які були описані в книзі, і подіями, які ми бачили в фільмі, далі вже просто взагалі кардинально інша історія. Насправді, третя книга з усіх трьох частин – це моя улюблена частина. Вона мені найбільше сподобалася і насправді мені так хотілося, щоб в фільмі показали бодай щось з того, що тут було описано, і щоб показали це хоча б трішки з тим посилом, який був тут. Але, на жаль, зважаючи на те, що я, в принципі, і казала, що дуже багато подій вже вмістили в себе перший і другий фільм, я мала підозри, що в третьому просто вже не буде що показувати. І, власне, так і сталося, на жаль. Показали історію, яка по факту не мала ніякого відношення до книги. І через це прям було дуже сумно. Я дивилася фільм і мене аж моментами це злило, але потім я відпустила цю ситуацію, зрозуміла, що чим менше ми очікуємо від екранізації, тим більше вони нам можуть сподобатись. Якщо підсумовувати мої враження від читання книг і від перегляду фільмів, то я насправді дуже задоволена тим, що я придбала дані книги в українському перекладі, і незважаючи на те, що я читала вже дану історію, я все ж поринула у неї ще раз, і насправді це принесло мені масу задоволення. Ця парочка, тобто Гідеон і Гвен, однозначно ще за першого мого читання даної історії посіли значне місце в моєму серці. Ну і, власне, зараз вже другий раз, коли я перечитала цю історію, вони закріпились там дуже і дуже надійно. Як я вже сказала, стосовно книг, мені зі всіх трьох частин третя сподобалась найбільше. Щодо фільмів, то вважаю доцільним сказати, що, мабуть, перший фільм був найкращий, адже він, мені здається, максимально був хоч якось пов'язаний з книгою. Другий таке 50 на 50, а третій фільм, мені здається, потрібно сприймати як щось окреме від даної історії, або як якийсь умовний додаток, чи щось наподобі цього.
Єдине, через що мені було сумно при читанні третьої книги, для мене вийшов надто стрімкий фінал, і мені в ньому було недостатньо головних героїв. В мене не залишилось питань, в принципі, по тому, скільки інформації я отримала в даній книзі. Я розумію, як це буде розвиватися в подальшому. Хоча ні, насправді є кілька питань, але вони незначні. Але все ж мені було дуже замало саме історії цієї пари, бо загалом там було достатньо про практично кожного з персонажів, а їх двох мені дуже не вистачило. Хоча видавничий дім школи зазначає, що ці книги є для старшого шкільного віку, читаючи їх, власне, перший раз в такому віці і читаючи їх зараз, мені здається, що цю історію цілком можна читати, не зважаючи на те, скільки вам років, чи, в принципі, не зважати на будь-які характеристики. Якщо вас цікавлять подорожі в часі, це, як на мене, дуже-дуже достойний взірець літератури, яку можна почитати. Я дуже дякую вам, що ви додивилися до цього моменту. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої думки стосовно того, варто взагалі екранізувати книги чи ні. І також, можливо, ви знаєте якусь мега круту екранізацію, яку ви вважаєте просто найкращою. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо ви ще не підписані. Ну а ми з вами побачимось в наступному відео.